Розпочинаємо 32 ряд, і він також розпочинається з в'язання в арочки трьох стовпчиків з накидом. Для цього я перейшла в арочку з допомогою з'єднувальних петель. Тепер набираємо 3 повітряні петлі і 2 стовпчика з накидом в цю ж арочку. Далі 2 повітряні петлі, 3 стовпчика з накидом в цю ж арочку. Далі ми в'яжемо 2 повітряні петлі і стовпчик без накиду в арочку, що була зв'язана з 5 петель. 2 повітряні петлі і повторюємо такий же елемент, який в'яжеться з 3 стовпчиків з накидом та 2 повітряних петель між ними. І ще раз 3 стовпчики з накидом. Знову ж таки повторюємо 2 повітряні петлі, стовпчик без накиду, арочок з 5 петель, 2 повітряні петлі і повторюємо ось цей елемент, що щойно ми в'язали. 3 повітряні петлі, 3 стовпчика з одним накидом в арочку, 2 повітряні петлі і 3 стовпчика з накидом в арочку. Далі ми в'яжемо 9 повітряних петель, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і переходимо аж до колосочка і в'яжемо 5 стовпчиків з накидом один навпроти одного. 2, 3, 4, 5. Далі ми в'яжемо 7 повітряних петель. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, накид і 3 стовпчика арочку. Мені щось не дуже подобається, як 7, беремо 9. Воно буде дуже стягнуто. Давайте 9 зв'яжемо, 2 дов'яжемо. І так само повторюємо цей же елемент.
який складається з трьох стовпчиків. 1, 2, 3, раз, дві петлі і три стовпчика в цю ж арочку. Далі ми в'яжемо дві повітряні петлі, і в оцю арочку з трьох петель ми в'яжемо стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, три стовпчика арочку, дві повітряні петлі, три стовпчика в арочку. Ми в'яжемо такий же елемент, як щойно я показувала. Знову ж таки, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду в арочку, дві повітряні петлі і повторюємо цей же елемент. Дві повітряні петлі і повторюємо такий же елемент. Далі ми в'яжемо 7 повітряних петель. 3, 4, 5, 6, 7. Накид. І ось цей елемент ми просто повторюємо. Стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, стовпчик з накидом, перепрошую, також в арочку. І далі ми все повторюємо. В'яжемо 7 повітряних петель, цей елемент повторюємо, тут в'яжемо навпроти цього елементу 5 стовпчиків і так продовжуємо до кінця ряду, і нам ще залишилось 2 рядочка.